Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі земельну ділянку в місті Івано-Франківську, мікрорайон Чукалівка, загальною площею 5,2 сотих. Ось оце є центральна дорога, бачите, тут автомобілі проїжджають. Туди виїзд є до дизель-сервісу, та також там є асфальтована дорога. І сюди є виїзд на центральну асфальтовану дорогу, потім далі йде туди асфальтована дорога на об'їзну і до Сільпо. Це продається по залишку, що залишилось, тому що тут було загалом 5 ділянок, 4 з яких продали. Залишилася одна. Продана перша ділянка, на котрій вже залитий фундамент. Продана друга, четверта та п'ята. Ось тут є дорога, ця підсипана. Тут також йде попри ці стовпчики, йде дорога. 4 приблизно з половиною метра і туди в глибину. І ота третя ділянка. На першій вже залитий фундамент, будують будинок, на другій зробили свердловину. Сюди заїзд на другу, зробили свердловину, також будуть будувати будинок. І третя продається, вона буде навпроти, прямо навпроти того будинку. І четверта та п'ята, там власники також її придбали, вони зараз в Німеччині, планують приїхати на наступний сезон і також будувати будинок. Тут є така як невеличкий рів, і позаду цього рова буде ще одна дорога. І от на тій площадці буде розміщатися школа, стадіон та басейн. Тут дуже спокійно, дуже тихо, затишно. От така тут обстановка. Дуже тихесенько. До міста буквально автомобілем 5 хвилин до центру міста. Ось оцей фундамент, що залили буквально 3 тижні тому, то вже за тиждень будуть заливати будуть вже будувати будинок. На цьому місці будуть будувати за тиждень будинок. А от оця ділянка, що друга, ось там стовпчики, то власники її в Швеції, то також там от вони зробили далі свердловину, планують будувати наступний сезон. Третя, це яка залишилася, продається. Четверта та п'ята, то клієнти також її придбали цього року. Вони в Німеччині. Планують на наступний сезон будувати. Там є 5,2 сотих.
Бачите, локація тут гарна, дуже спокійно, дуже тихо. Машини не їздять, дуже, дуже гарне місце. Є світло, там далі є газ. По суті, кого зацікавить, там сума, як на мене, дуже демократична. І запрошую до огляду. І вдалого дня всім. При потребі звертайтесь, в описі до відео буде номер телефону. До побачення.